Перемовини, замороження чи то перемир'я та вибори. Українське суспільство слухає про це та говорить про це вже місяцями. От видання «Politico» написало, що українська влада готується до нового формату післявоєнних виборів. І йдеться, мовляв, про електронне голосування і голосування поштою. А от Путін, виступаючи на прямій лінії, зазначив, що хоче виборів і готовий говорити лише, цитую, з легітимним лідером української держави. Чому Путін, Путіну вигідні вибори в Україні, як він їх міг би використати і чи тисне Захід на офіційний Київ через це, та які загрози несуть перемовини і ймовірні вибори опісля них? З вами «Свобода ранок», мене звати Катерина Некреча, ми починаємо, долучайтеся. Українська влада готується до нового формату післявоєнних виборів. Електронне голосування і голосування поштою може відбутися невдовзі після закінчення війни з Росією. Приблизний термін – це півроку. Про це пише видання «Politico». Про розгляд таких варіантів голосування виданню розповіла Олена Шуляк, голова комітету з питань організації державної влади в українському парламенті. І от, за її словами, в Україні існує проблема з виборчим реєстром, тому що люди виїхали за кордон, перемістилися всередині країни та залишилися на окупованих територіях. Шуляк каже, що потрібно вирішувати, де і як всі ці люди будуть голосувати. Але от в парламенті онлайн-голосування поки навіть не розглядають. Про це заявив спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук на брифінгу дев'ятнадцятого грудня. Водночас він зазначив, що, цитую, наступні вибори, які неодмінно колись будуть, мають насамперед відповідати демократичним вимогам. Цікаво, що про необхідність виборів заговорив і Путін в ефірі щорічної прямої лінії. Він сказав, що говоритиме із Володимиром Зеленським, якщо той піде на вибори і, цитую, отримає легітимність. Також очільник Кремля додав, що готовий вести переговори з Україною на базі стамбульських домовленостей та з урахуванням ситуації на землі. Тут варто сказати, що розмова про легітимність не нова. Цю тему Росія піднімала і раніше, однак упускала, що президент і парламент в Україні продовжують виконувати свої повноваження у повному обсязі до наступних виборів. Ця норма прописана в законі про режим воєнного стану, і вона прямо забороняє припиняти повноваження органів державної влади. Та попри це, тема виборів в Україні останнім часом одна з найбільш обговорюваних. А у вересні цього року Центральна виборча комісія почала оновлювати виборчі списки. Раніше ж керівник Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю британській газеті «Телеграф» заявив, що Зеленський готовий до виборів у будь-який момент, але всі громадяни України повинні мати можливість голосувати, включно із військовими та з біженцями. За його словами, після встановлення миру Україна одразу буде готова до виборів. А от Михайло Подоляк, радник глави Офісу президента, в ефірі «Новини Лайв» заявив, що вибори будуть, цитую, коли буде все ж таки зрозумілий формат безпеки для України, поки його не буде, вибори – це нонсенс.
Передвиборчий формат для України сьогодні – це досить небезпечно. Це вже слова голови Комітету виборців України Олексія Кошеля. А після завершення правового режиму воєнного стану хоча б півроку треба було б витримати перед проведенням виборів. Він каже, що у виборах, коли такі будуть, необхідно заборонити участь лідерів заборонених політичних партій. Більше того, заборонити треба участь і всім політикам, які колись балотувалися від цих заборонених партій. Йдеться не лише про парламент, але й про всі місцеві ради. Давайте послухаємо про післявоєнний виборчий процес.
На превеликий жаль, ми зараз спостерігаємо ознаки того, що політики масово почали готуватись до виборів. На місцевому рівні це проявляється багато в чому, тобто від, до речі, там, від наборів традиційної гречки, конкурсів, олії, продуктів харчування до всього іншого, таке масове задобрювання електорату, ну і закінчуючи ключовою ознакою, тобто, що б не говорили, але на центральному рівні ми бачимо реалізацію державних програм, які мають політичне забарвлення, насамперед політичне. Я маю на увазі роздача по одній тисячі гривень всім без винятку громадянам України, від найбагатших олігархів до тих, хто реально потребує, і це саме проводиться під егідою глави держави, при тому, що Володимир Зеленський до цього не має жодного відношення як президент України. Це виключно, виключно мала б бути робота е, виконавчої влади, Кабінету міністрів. Тема виборів загалом є дуже шкідливою. Оці всі дискусії про вибори – це одна історія, а перехід роботи у передвиборному форматі – ну, це ледь не трагедія для держави. І тому відправною точкою для переходу от в виборчий формат має стати зняття правового режиму воєнного стану. Ну, а далі, я сподіваюся, що вистачить мудрості дотриматись принаймні піврічного періоду часу. Тут я говорю не про законодавство, я говорю про здоровий глузд, про логіку. Має бути принаймні півроку, піврічний період часу. Чому? Ну, по-перше, це є певна згода між політичними силами. От лідери фракції групи підписали свого часу подібний меморандум у парламенті. По-друге, в нас є проблеми, які потребують багато часу. Тобто в нас є питання внутрішньо переміщених осіб, є питання біженців. Ну, на сьогодні за кордоном вісім мільйонів громадян, внутрішньо переміщених там від трьох до п'яти. Для того, щоб гарантувати принаймні один або два виборчих цикли, неповернення проросійських партій до влади в тому чи, чи, чи іншому вигляді, нам потрібно приймати люстрацію. Скажімо, на два виборчих цикли, на десять років, заборонити участь у будь-яких виборах лідерам заборонених політичних партій, депутатам всіх рівнів, рівнів від заборонених проросійських партій і всім політикам, які колись балотувались від заборонених партій, від сільської ради до поста президента України. Я не говорю, що ми вирішимо питання, але принаймні на десять років ми е, отак призаморозимо можливості для російських політичних вірусів. Інакше, якщо ми цього не будемо робити, нас чекають плачевні наслідки.
Кремль буде робити вигляд, що готовий до перемир'я, щоб притупити пильність Заходу і скористатися моментом для нового удару, аби розхитати Україну зсередини. Це вже думка політичної аналітикині Марії Золкіної. Ми розпитали її про настрої на Заході, шанси на закінчення війни дипломатичним шляхом та у якому випадку партнери України будуть скорочувати підтримку Києву. Ну і все це в контексті ймовірних виборів. Давайте послухаємо.
Путіну важливо е, приспати пильність партнерів України, від яких Україна залежить фінансово і з точки зору постачання зброї. Е, тому Росії вигідно, на мою точку зору, починати переговори, грати в цю гру про переговори, навіть якщо ніякого завершення конфлікту не буде. Вона знає, що наступний, на наступний день в усіх столицях Євросоюзу після перших зустрічей, непублічних, почнуться розмови про те, що мирний процес вже начебто почався, не треба робити кроки, які можуть призвести до чергової ескалації. На жаль, це, це слабке місце, оцей страх ескалації між Росією і НАТО. Росія прекрасно усвідомлює це слабке місце Заходу, і вона на нього тиснутиме. І для чого Росії потрібно це, власне, для того, щоб створити ілюзію, що ми наближаємось вже не до військового розв'язання цього конфлікту, а до дипломатичного. І це може тривати роками і навіть десятиліттями, як показує приклад того ж Близького Сходу. Але приспати активність наших донорів і партнерів вже зараз – це вигідно Росії. І, на жаль, це співпадає з баченням багатьох наших західних партнерів, в тому числі Сполучених Штатів, з адміністрації Трампа та і частково з адміністрації Байдена теж, що конфлікт має бути локалізований між Росією і Україною, що треба зробити все, щоб він десь там на території України і тепер невеликій території Росії і лишався. Заява Путіна, вона не є насправді чимось новим. В момент, коли мали би відбутися за мирного часу вибори президента в Україні, Росія цю тему активно розхитувала і організувала велику інформаційну кампанію в Європі з дискредитації української влади, зокрема президента. Зараз вони просто повернулися до цієї теми, тому вони вибудовують таку дипломатичну тяглість процесу, що начебто вони і готові до мирних переговорів і до укладання, це дуже важливо, до укладання мирної угоди, на яку ні Трамп, ні Зеленський, ні українське суспільство, ніхто, в принципі, не сподівається. Максимум, про який говорять, це якась декларація про призупинення активних бойових дій. І от Росії дуже важливо створити умови, в яких ці переговори начебто вже триватимуть, при цьому реальної перспективи завершення війни не буде, підтримка України буде значно слабша, ніж вона є навіть сьогодні, але при цьому буде ще якийсь період турбулентності. І Росія це мотивує, натискаючи на слабке місце на Заході, бо всі ж борються за демократію в цьому світі.
І для Заходу, наприклад, для Німеччини, це критичне питання, щоб в Україні була цивільна демократична влада. Вони цим питанням переймалися ще навесні двадцять другого року, щоб Україна не перетворилася на військову диктатуру, коли взагалі було питання про те, щоб українців не знищили як націю. Але, тим не менше, Росії треба втягнути нас в цю гру. Після цього вони активно будуть розкручувати тему з нелегітимністю президента Зеленського, відповідно, його неспроможністю і відсутністю права у нього підписувати будь-які мирні договори. І в той момент, коли Україна начебто буде в такому транзитному періоді підготовки до виборів, у Росії будуть розв'язані руки. Або розколоти, розхитати країну зсередини, бо це політична конкуренція, чвари, хаос, це гібридна війна, це інформаційна війна, це неконтрольовані потоки інформації. Або в цей момент вдарити по-новому на фронті.
До «Свобода ранок» долучається політолог Ігор Рейтерович. Пане Ігоре, вітаю в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Вітаю.
Розмови про припинення війни і про вибори, вони завжди ніби поряд, одне виходить з іншого. От ми почули від Марії Золкіної про те, як це бачить Захід, що там дуже налаштовані на якесь затишшя, якесь перемир'я. Після того, от, мовляв, є така вимога про вибори і про те, що вигідно в цьому контексті Путіну і Кремлю. А що ви можете сказати, а що вигідно Україні? Як бути Україні між такими вимогами або проханнями, або баченням Заходу, між тими реаліями, які відбуваються сьогодні?
Ну, Україні вигідно, звичайно, провести демократичні відкриті вибори, але тільки за тих умов, які дозволять це зробити. Станом на сьогодні це може мати місце лише після відміни, як мінімум, правового режиму воєнного стану. І більш-менш ну, певного періоду без активної фази бойових дій, давайте так скажемо. Зрозуміло, що ну, є певні очікування у суспільства, є певний запит у суспільства на те, що треба переобрати і Верховну Раду, і провести вибори президента, плюс у нас ще строкові вибори повинні бути органів місцевого самоврядування в кінці двадцять п'ятого року. Тому об'єктивний запит на це існує, але тут треба зазначити, що громадяни України під час всіх опитувань вони вказують на те, що робити це тільки можна тоді, коли складуться всі умови. Оскільки на сьогоднішній день таких умов немає, ну всі розмови про вибори, вони є більше такими гіпотетичними, що тим не менше не заважає політичним силам, причому різного спрямування, ну деякою мірою почати вже підготовку до цих виборів, оскільки ми не маємо ну, ключової відповіді на сьогоднішній день, а скільки часу взагалі пройде між е, відміною правового режиму воєнного стану і взагалі от е, проведенням цих виборів. Називаються різні Скажімо, там дані, ну, різні цифри, і відповідно це змушує е, політичні сили вже зараз на всякий випадок почати, ну, як мінімум, попередній моніторинг своєї діяльності, ну і, можливо, проводити якусь попередню підготовку до цих виборів. Але це не означає, що вони відбудуться в найближчий час. Я, чесно кажучи, взагалі не бачу можливості їх провести як мінімум, е, як мінімум там до кінця двадцять п'ятого року. Це за всіх умов, якщо ситуація дуже оптимістично буде розвиватися, ми можемо, будемо, можемо там говорити про припинення якоїсь активної фази бойових дій, як мінімум в першій половині двадцять п'ятого року. Тому, якщо вибори і будуть, вони будуть явно не скоро.
Ігоре, а от те, про що писало Politico, зі слів Олени Шуляк, що розробляється якийсь там формат онлайн-голосування, голосування по пошті. Взагалі, як ви бачите, якщо от ваш прогноз, що в найкращому випадку це наприкінці там наступного року може відбутися, чи може це бути онлайн, поштою, чи може там українська держава організувати все так, щоб і військові голосували, і біженці голосували, і переселенці зареєструвалися, голосували?
Ну, дивіться, з приводу онлайн голосування поштою, ці форми голосування не передбачені Конституцією. Це дуже важливий момент. Це буде потребувати як мінімум внесення змін до Конституції України. Я не переконаний, не переконаний, що під це знайдеться необхідна кількість голосів в Верховній Раді, тому що вони і за звичайні законопроекти з дуже великим скрипом голосують час від часу. І, по-друге, такі рішення, вони сто відсотків будуть оскаржені, наприклад, в Конституційному суді. Плюс є дуже великі сумніви щодо публічності, демократичності, чесності взагалі подібних ініціатив, оскільки той досвід, на який ссилалася в тому числі пані Шуляк в своєму дописі, вона там згадувала певні європейські країни, він абсолютно нерелевантний для України. Чому? Тому що або ці країни маленькі за розміром, наприклад, як Естонія, і надзвичайно високо діджиталізовані, ми такого рівня діджиталізації ще не отримали станом на сьогодні, або ці країни, ну, мають дуже довгу традицію провед... впровадження певних елементів електронних виборів, або там голосування поштою, як, наприклад, у випадку там з Францією. І тому Україна точно не зможе собі дозволити в короткий період провести таку кардинальну зміну взагалі всієї виборчої системи, всієї виборчої процедури і перейти до такого виду голосувань. Тому для мене, чесно, це загадка, навіщо піднімати це питання, оскільки реалізувати його буде дуже складно. Тут краще зосередитися на тому, що як, а, повернути громадян за кордону, які є поки переселенцями. Другий момент, як вирішити питання внутрішньо переміщених осіб, ну тобто організувати їм можливість для нормального голосування в Україні. Ну і третій важливий момент, ви правильно зазначили, як забезпечити активне і пасивне виборче право наших військовослужбовців. І е, тут можуть бути певні зміни стосовно, наприклад, е, днів голосування. Це може бути не один день, да? Можна якось розтягнути там в часі або е, створити якісь там додаткові майданчики для цього голосування. Тобто насправді є можливості, як цю проблему вирішити.
І е, для цього не слід, ну, не, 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 не треба зосереджуватися на якихось там нових формах. Да? Треба брати ту стандартну систему, яка є в Україні, але її адаптувати до тих умов, які є на сьогоднішній день. Е, і, в принципі, ця адаптація, вона дуже повільно, але вже десь починається. Ну, от хоча б взяти там ті реєстри, які зараз узгоджуються, де йде розуміння, хто де зареєструвався. Цю роботу треба, власне, робити і надалі. В усіх інших випадках, повірте, буде проблема з визнанням цих виборів як всередині країни зі сторони, там, ну, як мінімум, певної кількості політичних сил. Так, я думаю, будуть і певні питання у наших партнерів, а наскільки ці вибори були відкриті і демократичні.
Я хочу вас запитати про такий також важливий момент. Пан Олексій Кошель, він зазначив, що, на його думку, всім політикам, які колись навіть балотувалися або обиралися від заборонених політичних сил, типу там О Пе Зе Же, щоб їм було заборонено брати участь в українських виборах протягом десяти років. Чи погоджуєтеся ви з тим, які ризики, на вашу думку, що під час виборів до парламенту, виборів на Банкову, там е, можуть опинитися дійсно представники проросійських сил?
Ну, такі ризики є. Дивіться, якщо вони будуть мати можливість балотуватися, у нас, на жаль, залишається певна частинка електорату, вона не надто велика, але вона достатня для того, щоб потрапити, наприклад, в Верховну Раду, які можуть за цих людей проголосувати. Я не кажу, що цей електорат є відверто проросійським, він більше є, знаєте, таким ностальгуючим за Радянським Союзом. І цією ностальгією ці політики можуть скористатися. Ну, врешті-решт, ми ж це ж нещодавно бачили, там заяви Бойка або деяких інших представників забороненої партії. Тому я, я є прихильником теж люстрації певною мірою, що, скажімо, ті, хто були членами заборонених політичних партій, які здійснювали в тому числі проросійську діяльність, ну, в них повинні бути певні обмеження саме на подальшу політичну кар'єру. Я підкреслюю, політичну. Хоч вони займатися бізнесом чи якимись іншими речами, будь ласка, але, наприклад, обиратися до представницьких органів влади, да, їм слід заборонити. Не знаю, як про десять років, але як мінімум на один виборчий цикл це точно. Ну, от такий в нас там буде, да, по цьому. Робота над цим, я знаю, вона десь починалася, але насправді це серйозне питання, і над ним треба думати вже зараз. Ну і в тому числі запитати, я думаю, громадян, представників громадянського суспільства, як вони взагалі ставляться до такої ініціативи, а потім, спираючись на результати цих опитувань, можна вже буде робити якісь конкретні кроки.
Ну, спроба люстрації чи люстрація, вона вже відбувалася в Україні. Це слово знайоме, але наскільки це може бути ефективним, тим більше в таких оперативних термінах, коли треба так багато і змін внести, і організувати вибори в таких надзвичайних умовах. Ще і на це питання звернути увагу дуже коротко, якщо можна. А чи бачите ви, що та політична сила, яка сьогодні є при владі, там і Володимир Зеленський, вони дійсно зацікавлені і розуміють необхідність того, що проросійські е, сили і заборонені представники, які обиралися від заборонених політичних партій, вони е, не мають взагалі мати доступу до наступних виборів в Україні? Чи є це розуміння у владі?
Ну, я боюся, що такого розуміння немає. Ми це дуже добре побачили якраз от довкола ситуації з Бойком. Справа в тому, що для влади взагалі може бути вигідно мати якусь контрольовану опозиційну силу в майбутньому, да, яка е, ну, прийде от на таких гаслах, м'яких, скажімо, да, вони не будуть відверто проросійські, але вона буде дуже віддано разом голосувати з партією влади там в майбутньому парламенті. Врешті-решт, як це, на жаль, відбувається в нинішній Верховній Раді. Так що поки такого розуміння і конкретних дій е, немає, але, можливо, ситуація поміняється, в тому числі під тиском громадськості.
Я вам дякую за те, що долучилися. Ігор Рейтерович, український політолог, був гостем «Свобода ранку». Говорили ми про ймовірні вибори, як їх можна організувати в сучасних реаліях. І до вас, шановні наші глядачі, у мене є запитання. Що ви думаєте про ймовірні вибори, про замороження війни, про те, що вигідно насамперед офіційному Києву і українській державі? Пишіть під цим відео в коментарях, обов'язково підписуйтесь на Радіо Свобода. А команда «Свобода ранок» і я, Катерина Некреча, бажаємо вам спокійного дня і до зустрічі у наступних відео.